У Мукачеві відкрили другий в області офісний центр «Зроблено в Україні». Майданчик для підтримки бізнесу запрацював у приміщенні Мукачівської філії Центру зайнятості.
Сьогодні на Закарпатті відкривається другий офіс, де наші підприємці можуть отримати консультацію щодо участі в урядових програмах в рамках реалізації політики «Зроблено в Україні». В даному офісі наші підприємці можуть отримати інформацію, консультацію, їм допоможуть в оформленні документів, а також подачі документів на регіональні державні програми, що допоможе їм підтримати та розвивати їхній бізнес.
Чудова подія, що в Мукачеві також відкривається офіс «Зроблено в Україні». Перед день відкриття ми спілкувалися про різні програми, які діють для підтримки бізнесу. Чесно кажучи, я не знав навіть про десять відсотків. Ми запропонували всі міські майданчики для того, щоб, можливо, зібрати роботодавців, як малих, середніх, так і великих, можливо, на пала-, на базі Палацу культури, для того, щоб провести фактичний семінар, для того, щоб популяризувати, які державні програми є, де бізнес може долучитися, де можуть використати державні кошти для того, щоб краще розвиватися, краще рухатися, або навіть на даний момент в умовах війни, щоб полегшити роботу. Е, Я впевнений, що це дасть позитивні плюси і особливо, ще раз замічу, в умовах війни допоможе бізнесу стабільно працювати, виживати або рухатися вперед, розвиватися.
Це унікальна можливість і платформа для наших бізнесу, які здійснюють свою діяльність у Мукачеві. Справа в тому, що є ще такі підприємства, як релоковані. Це підприємства, які виїхали з зони бойових дій і здійснюють діяльність свою на території Мукачівщини. І вкупі для всього бізнесу ми зможемо, я надіюся, завдяки цьому офісу допомогти багато в реалізації їхніх програм.
У офісному центрі підприємці та ті, хто планує розпочати власну справу, зможуть отримати підтримку у втіленні бізнес-ідей. Фахівець центру зайнятості, який працюватиме тут, розповість про можливості регіональних та місцевих програм і як отримати необхідну допомогу.
Наш працівник, який буде надавати консультації роботодавцям, вже діючим підприємцям і підприємці, які будуть хотіти започаткувати свій бізнес, будуть консультувати їх про грантові програми. Це такі як грант на власну справу, грант для ветеранів та ветеранок та членів їх сімей, грант для переробної промисловості, гранти для плодоовочівництва, виноградарства. І будуть надавати консультації про ваучери на навчання, про підвищення кваліфікації в центрах професійно-технічної освіти.
Зараз за програмою «Власна справа» діючі та майбутні підприємці можуть отримати мікрогранти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на придбання обладнання чи матеріалів. Для ветеранів, ветеранок та їхніх сімей передбачені гранти до мільйона гривень. Окрім того, діє програма компенсації витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, відшкодовуються кошти за працевлаштування В П О, видаються ваучери на навчання, тощо.
Державна служба зайнятості супроводжує дві грантові програми – це «Власна справа» і грант для ветеранів. Якщо беремо грантову програму «Грант для ветеранів», тут можна отримати грант до двохсот п'ятдесяти тисяч, до п'ятисот тисяч, а також до мільйона. Ключовою, ключовими вимогами даної програми є створення нових робочих місць. Перша програма «Власна справа», вона започаткова-, започаткована була у липні дві тисячі двадцять другого року. І за цей період уже позитивних рішень отримало двісті шістдесят бізнес-ідей. За грантовою програмою «Грант для ветеранів» вона є нова програма, вона стартувала у дві тисячі двадцять третьому році, позитивних рішень є дванадцять і профінансовано на п'ять мільйонів гривень.
В офісі працюватиме один фахівець. Центр буде відкритий щодня з восьмої до сімнадцятої години, окрім вихідних. Сьогодні новий простір відвідали також місцеві підприємці, які поділилися власним досвідом участі в проєкті «Зроблено в Україні».
Наша компанія «Ціва Груп», де я є співвласницею, в минулому році отримала грант в сумі двісті п'ятдесят тисяч на закупку е, обладнання для складу. А ми допомогли релокувати е, товар нашого постачальника, в якого були розбиті склади в Києві, і е, потребували збільшення площі для того, щоб краще складувати товар, але не могли фінансувати, тому що це треба було дуже велике капіталовкладення зразу зробити на велику суму. Не бійтеся приймати участь в таких програмах. Ви і так приймаєте людей на роботу, а тут маєте ще кошти, які вам допомагають вести бізнес.
Минулому році ми виграли грант на власну справу на двісті п'ятдесят тисяч гривень для масштабування нашого бізнесу. Ми закупили різну техніку, тому що в цьому році ми будемо впроваджувати вперше на Закарпатті технологічну освіту для дітей. Це для дітей від першого по четвертий клас. Також за допомогою цих знань ми допомогли виграти п'ять грантів для наших партнерів з різних міст України. Такі центри насправді є дуже важливими, тому що вони дають базу і основу таку підприємцям про те, як можна рухатись, як можна розвивати бізнес, як можна залучати підтримку для бізнесу.
Подібні офісні центри запрацювали вже в багатьох містах України. Вони спрямовані на підтримку українського бізнесу, вітчизняного виробництва та зміцнення економіки держави.